Zip-файл YouTube. Я тут вам покушать трошки треш-контенту приніс. Сьогодні ми будемо запускати Stalker два на сімсот сімдесят п'ятому сокеті. Це ні в якому разі не гайд, не рекомендація по збірці, а просто науково-розважальний контент заради експеримента. Мені самому стало цікаво, чи запуститься Stalker два на такій древній системі. Материнську плату я буду використовувати Asus пі п'ять бі, заслану мені кимось з підписників. Це у нас дев'ятсот шістдесят п'ятий чипсет, чотири слота під оперативну пам'ять, пі сі ай Express, ну і SATA. В принципі, все, що нам потрібно для збірки простої системи, котра була у дуже багатьох людей приблизно в дві тисячі дев'ятому — тринадцятому роках. Можливо, хтось і зараз навіть сидить на подібних системах. Процесор я буду використовувати чотирьох'ядерний Core Quad, самий потужний, що у мене є. Це к'ю дев'ять чотириста, засланий мені колегою з каналу Психоче. Продуктивніших та з більшою тактовою частотою процесорів у мене просто немає, так що будемо використовувати те, що є. Оперативної пам'яті я наберу аж вісім гігабайт планками типу ді ді ар два з частотою вісімсот мегагерц, кожна планочка по два гігабайта, але будуть вони працювати на частоті шістсот шістдесят сім мегагерц, так як материнська плата Asus пі п'ять бі з коробки не підтримувала квад-процесори з системною шиною тисяча триста тридцять три мегагерци, довелось оновити BIOS на бета-версію, і при шині в тисяча триста тридцять три мегагерци оперативну пам'ять можна виставити шістсот шістдесят сім або вісімсот тридцять три. вісімсот тридцять три я не впевнений, що ці планки запустять, особливо коли їх тут буде чотири штуки в двох каналі, тому буде працювати все по замовченню на самій низькій частоті, що можна виставити в BIOS цієї материнської плати. Кулер охолодження у нас буде такий самий простий боксовий Intel, але з мідною вставкою. Відеокарта буде використовуватись моя глючна майнінгова ар ікс чотириста сімдесят на чотири гігабайта з колгоспним охолодженням. Нагадаю її проблеми. Вона запускає, в принципі, всі три де додатки та ігри, але з'являються артефакти у вигляді мигаючих та зникаючих текстур. Тим не менш, як представник червоного табору ар ікс чотириста серії, можна подивитись на приблизну продуктивність таких відеокарт. Звісно, материнська плата Asus пі п'ять бі має пі сі ай Express один і один версії, але будуть працювати всі шістнадцять ліній. Хоча відеокарта у нас має пі сі ай Express три нуль. Ну і під систему та гру ми будемо використовувати ось такий ес ес ді SATA формату два з половиною дюйми на п'ятсот гігабайт Samsung вісімсот сімдесят Evo.
Забув сказати за блок живлення, буде використовувати звичайний мій тестовий Chieftec на чотириста шістдесят ват. Така у нас на сьогодні треш-збірка для Stalker два. Процес комплектування комп'ютера я показувати не буду. Ну що ж, давайте стартанемо Stalker і подивимось, чи запуститься він взагалі. За старання можете поставити мені вподобайку і підписатись на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Бо витратив я на тести гри цілий день свого часу. Декілька годин гра завантажувалась на ес ес ді диск, а потім проходила компіляція шейдерів. І на цій системі при першому запуску вона зайняла аж три години. І кожен раз, коли треба було поміняти налаштування графіки і перезапустити гру, повторна компіляція шейдерів займала приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Про будь-яку Full ейч ді чи ейч ді роздільну здатність ми з вами можемо забути одразу. Я беру старенький монітор на п'ятнадцять дюймів з розміром екрана тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Ну шо, хто там сумнівався? сімсот сімдесят п'ять. Блять, це Stalker, це шістнадцять тринадцять еф пі ес. Але воно працює. Вмикаємо режим графіки картопля.
I have potato blood in my veins. My life, it's potato. I dream of potatoes.
І так, що ж ми бачимо на екрані? Від двадцяти до тридцяти еф пі ес. Це у нас супер мінімалки з включеним еф ес ар на Ultra Performance і активованим генератором кадрів. Ви тільки подивіться на цей графік фреймтайму, як його ковбасить. Input lag в грі дичайший.
Кто говорит, что у меня будут лагать, да? Что-то не лагает и тя норм.
Коли ми стикаємось з ворогами, треба стріляти на упередження. Також у нас з'являються часті підвисони на декілька секунд, глючить анімація, не спрацьовують тригери, порою не підвантажуються різні активності, такі як інвентар, предмети, з котрими можна взаємодіяти, але більше за все напрягають якраз таки анімації. Бо коли ми вибираємо іншу зброю, анімація може не спрацювати і ми будемо стояти без зброї в руках. Покрутивши колесика туди-назад, з деяким часом гра роздупляється і зброя все ж таки з'являється на екрані. І побігавши трохи далі, коли мені треба було поставити топаз на потрібне місце, активувати артефакт і пройти далі по сюжету, місце установки сканера хоч і світилося на екрані, але встановити ми його не могли, так як просто був відсутній елемент, з котрим потрібно взаємодіяти. І далі я поліз в інтернет шукати якісь Моди для оптимізації гри, щоб спробувати все ж таки довести її до іграбельного стану. На популярному сайті мододілів Nexus я перебрав декілька модифікацій, котрі насправді не являються повноцінними модами, але ж змінюють деякі параметри в налаштуваннях гри. І більш-менш працюючий з них це був Stalker два Ultimate Engine Mod. Я його трішки підправив під параметри своєї системи, і з ним гра показувала більш стабільні тридцять F P S з такою самою картопляною графікою.
In your, uh, your working life and your uh, living, it's always potatoes.
Але баги і глюки нікуди не ділись. Все одно періодично у нас бувають статери, підвисання, не спрацьовуючі тригери та неактивні елементи взаємодії. Ну що ж, ми подивились, як працює гра Stalker два на старій системі по типу Socket сімсот сімдесят п'ять. Нікому не рекомендую займатися подібною справою. Все ж таки гра у нас з дві тисячі двадцять четвертого року, а запускаємо ми її на процесорі дві тисячі восьмого. І загалом за декілька останніх днів тестувань я помітив таку тенденцію. Чим слабше у нас комп'ютер, тим більше в грі зустрічається багів. Граючи на своїй ар ті екс тридцять дев'яносто з процесором Ryzen п'ять шістсот джі, я не зустрів жодного критичного багу. Так, було декілька смішних, коли сталкер замість сигарети курив ковбасу, але при цьому це ніяк не впливає на сприйняття гри. Ну що ж, який висновок можна зробити по даній системі? Я дуже здивований, що гра запустилась на сімсот сімдесят п'ятому сокеті. Причому на такій старій материнській платі з ді ді ар два, з восьмью гігабайтами оперативної пам'яті, хоча для гри мінімально заявлено шістнадцять, на глючній відеокарті зі старим роз'ємом пі сі ай Express версії один і один. До речі, дев'ятсот шістдесят п'ятий чіпсет, хоч і бачить всі вісім гігабайт оперативної пам'яті, але в системі доступні тільки сім там з копійками. Звісно, пограти в Сталкера так просто неможливо. Через таку слабку систему ми бачимо фрізи, лаги, дуже стрьомний графік фреймтайму, хоча у нас порою відмальовується навіть тридцять еф пі ес, але просто дикий input lag, мильне зображення, все пікселізоване, розмите. Сумніваюсь, що ви отримаєте задоволення від гри в такому режимі. Але який висновок ми можемо зробити? Stalker два не потребує якихось сучасних інструкцій, які зараз пхають в нові процесори. В квадах на сімсот сімдесят п'ятому сокеті відсутні ей ві екс, ей ві екс два, але це не заважає грі запускатись. Чотирьох низькочастотних ядер для гри маловато, тому це підтверджує мою думку з попереднього відео, що мінімально для гри треба шість ядер, шість потоків. І в теорії він би мав запускатися на якихось одинадцять п'ятдесят шостих, одинадцять п'ятдесят п'ятих сокетах, одинадцять п'ятдесятих, одинадцять п'ятдесят один, дві тисячі одинадцять, тринадцять шістдесят шість і так далі. І навіть ей ем три еф ікс по типу шість сто, шість триста і вісім тисяч і дев'ять тисячної серії. Гра має стартувати, і навіть я думаю, що можна буде пограти, якщо у вас буде шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і якась більш-менш адекватна відеокарта по типу десять шістдесят на шість гігабайт або ар ікс чотириста сімдесят на вісім гігабайт і більш сучасні графічні адаптери. В якомусь ейч ді розмірі екрана, з мінімальними налаштуваннями, з включеними еф ес ар-ами, я думаю, тридцять кадрів досягнути можна. Але це не відноситься до локації Залісся. Там дропи еф пі ес бувають на самих потужних відеокартах. Не рекомендую нікому збирати комп'ютери собі на ось таких старих системах, якщо ви хочете пограти в сучасні ігри по типу Stalker два. Ну що ж, ось таке трешове було відео. Дякую, що додивились його до кінця. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте підтримувати зе ес у. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!